Шановна президія, шановне товариство, від імені обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» щиро вітаю вас на вашій конференції. Бажаю вам плідної праці, натхнення, творчої наснаги. Ваша конференція ознаменовує собою початок виборчої кампанії, яка, без сумніву, стане доленосною для української держави. Фактично, українська держава поставлена на поріг того, що вже 29 жовтня, після закінчення парламентських виборів, якщо відбудеться, здійсниться той план, який зараз має сім'я Януковича, фактично українська держава перестане існувати. Тому що вони хочуть мати 300 голосів в парламенті для того, щоб змінити Конституцію і себе увіковічнити. Фактично йдеться про те, щоб перетворити Україну навіть не в олігархічну державу, якою вона зараз є, а практично перетворити її у спадкову монархію. Щоб Янукович, а потім його сини, ми всі добре знаємо, що зараз тільки його сини мають найкращі бізнеси, мають найбільше нерухомості, власності і так далі, і так далі, і так далі, керували нами фактично своїми рабами, в яких нас вони хочуть перетворити. Для того, щоб їм цього не дати зробити, мусимо перш за все єднатися і бути єдиними. Мусимо вірити у свої сили. Мусимо стояти один за всіх і всі за одного. Якщо на когось з наших депутатів мається на увазі, чи то від «Свободи», чи то від «Батьківщини», чи то від Фронту змін, чи від інших партій, які входять до комітету опору диктатурі, тиснуть, наїжджають, пресують, ми всі разом маємо кидатися і його захищати. Власне, так, як це робить «Свобода». Ми жодного з наших депутатів не маємо дати під ноги. Хто би то не був, починаючи від сільського голови, від сільського депутата, закінчуючи депутатами обласної і Верховної Ради. Звичайно, наші фракції, які є досить чисельними по багатьох містах і районах, мають голосувати спільно. Не мають голосувати за жодне рішення, яке би хотіли протягнути регіони. Ми не можемо давати їм жодної поступки, ми не можемо давати їм жодного шансу десь ще більше примножувати свої сили. Тому що кожна поступка, кожне десь голосування за якісь їхні об'єкти, за якісь їхні інтереси, за якісь їхні тендери, це все дає їм ще більше сили для того, щоб восени вони нас перемогли. Ми цього допускати не маємо ніде. Маємо спільно захищати один другого. Власне, вже маю інформацію, що у Красилові після приїзду Тягнибока, після того, як міська голова Красилова надала для цього будинок культури, зараз на неї вже починають наїжджати за те, що вона надала Тягнибокові приміщення для зустрічі. Власне, разом також будемо захищати і бити по руках, щоб Ядухи і його опричників не було апетиту на нас всіх наїжджати. Тому закликаю вас всіх бути впевненими в собі, вірити один в одного, перш за все, вірити в Україну. І тільки це дасть нам можливість не допустити фальсифікації, створити у Верховній Раді не просто більшість, а конституційну більшість і зробити те, що ми маємо зробити. Перш за все, це прийняти закон про імпічмент Януковичу, визволити всіх політв'язнів і зробити те, що, на превеликий жаль, не зробив Ющенко, і то, що зараз наслідки чого ми пожинаємо. Це посадити бандитів в тюрми, де їм місце, а не при владі. Я переконаний, що разом ми це зробимо, нам допоможе Бог, і нарешті Україна дійсно стане великою, могутньою державою українського народу, а не купки бандитів. Слава Україні!